Мої вітання, дорогі мої друзі. Зібралась на нову пошту, замовила собі по інтернету такий пластир. Ну, написано, що лікувальний, обезболюючий. Я вам колись сказала, що дуже болять в мене плечі, артроз, артроз, але була на прийомі в лікаря, і він сам мені порадив цей пластир замовити. Там 7 штучок. Отримаю, прийду, вам покажу, приліплю і потім дознімаю відео, чи був якийсь результат, чи зняло ту гостру біль, чи ні. Тут в мене, бачите, стоїть такий лоточок з холодильника, чекаю на яйця. Мають привезти мені домашні яйця з села по 5 гривень за яйце. 50 штук пообіцяли. Прийшла до нашої нової пошти. Ви знаєте, я довгий час не знала, що нова пошта теж працює в неділю.
Це все. Дякую.
Дуже дякую. Відкрила я цей пакетик з пластиром лікувальним. Отакий він маленький. Думала, що він більший. Тут 7 штучок. Ну, зараз наліплю на суглоб. Побачу, яка буде реакція. Знеболив чи не знеболив.